Усі часи люди стикалися з тими, хто прагнув контролювати не лише їхні дії, а й їхню репутацію, їхній образ в очах інших. Такі люди будують пастки не мечами і не гарматами, а словами, наративами та психологічними прийомами. Вони створюють історію, у якій ви – лиходій, а вони – жертви чи рятівники. Вони чекають моменту, коли ви зірветеся, коли емоції візьмуть гору, щоб сказати «Ось бачите, я ж казав», і тоді їхній сценарій оживає. Цей прийом не новий. Ще в античні часи римський філософ Сенека застерігав, що найсильніша зброя ворога не меч, а вміння розпалити наш гнів. У середньовіччі інквізитори часто будували справу проти єретиків так, щоб будь-який їхній захист виглядав підтвердженням провини. А в двадцятому столітті авторитарні режими створювали образ ворога народу, приписуючи йому всі вади, і лише чекали, коли хтось під емоційним тиском зробить крок, який докаже його неблагонадійність. Маніпулятори добре знають слабкі місця. Вони вивчають людину, її реакції, тригери, і їхня мета рідко полягає у вирішенні конфлікту. Вони шукають лише підтвердження своєї викривленої картини світу. Якщо ви вибухнете, розгубите спокій чи дасте волю гніву, то, на їхню думку, підтвердите написану ними роль. Така тактика нагадує психологічні пастки, які описував ще Сунь-Ци. Той, хто вміє гнівити ворога, бере його під контроль. Але сила полягає саме у відмові від цієї гри. Ви не зобов'язані брати участь у чужому сценарії, навіть якщо він майстерно зрежисований. Справжня перемога у збереженні власної гідності і самоконтролю. Коли ви залишаєтесь вірними собі, не дозволяєте втягнути себе у хаос, ви ламаєте всю конструкцію. Бо жоден наклеп і жодна провокація не мають сили перед стриманістю. Історія знає чимало прикладів тих, хто перемагав саме завдяки спокою. Махатма Ганді зруйнував імперський наратив про бунтівних індійців, відмовившись від насильства і відповівши тишею на агресію. Мартін Лютер Кінг довів, що мовчазна витримка і ненасильницький спротив сильніші за будь-які провокації. В обох випадках їх намагалися зобразити небезпечними, радикальними, але сила їхньої витримки руйнувала цей образ. Тож, коли сьогодні ви стикаєтеся з тими, хто хоче вивести вас із рівноваги, пам'ятайте, вони потребують вашої реакції, щоб оживити свою вигадану історію. Не дайте їм цього задоволення. У вашій тиші – мудрість, у вашій стриманості – сила, у вашій відмові від хаосу – справжній мир. Нехай їхні проекції розсипаються об вашу непохитність. Ви не зобов'язані нічого доводити тим, хто вже вирішив неправильно вас зрозуміти. Нехай їхні слова залишаться лише словами, а ваш шлях буде шляхом гідності і внутрішньої свободи.